Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Мене звати Наталя, я з Миколаївської області. Запрошую вас підписуватися, заходити до мене в гості. Я розповідаю про квіти, про рослини, про город, трошки про птицю, іноді про відпочинок. Так що, кому цікавий такий контент, запрошую до мене. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже буде приємно. А сьогодні хочу запропонувати вам: спочатку буду пересаджувати квіти, які в мене посіяні були в парнику на розсаду. Сьогодні буду їх перевалювати, пікірувати у стаканчики. Приготувала ґрунт. Хто мене дивиться, той знає, показую для тих, хто нові в мене підписники. Тут у мене універсальний ґрунт, кокосовий субстрат і агроперліт. Перемішала гарно. І перше в мене, що буду пересаджувати, це анютині глазки, фіалки. Висівала двадцять першого березня. Це швейцарська суміш. Вже можна було давно їх попікірувати, але в мене не доходили руки. Сьогодні вирішила, ще в ґрунт не висаджую, тому що холодно, і якщо посадити зараз їх в ґрунт, вони можуть зіпсуватися. А так хочу спочатку, щоб були в стаканчиках, буде закрита коренева система і можна в будь-який час висаджувати, і буде все добре. Набираю ґрунт. Так, неповний стаканчик. Зараз побачимо, яка там коренева. Так, обережно піддіваю, щоб не пошкодити коріння. Стараюся по боках підірвати. Мені здається, коренева гарна, бо прямо такий. Зараз я його, мабуть, сюди вийму, так буде зручніше. Бачите, коренева хороша, не можна навіть вийняти. О, отак. Я зараз буду ділити. Ґрунт тут хороший. Так. І розділяємо. Бачите, прямо як мочалка все переплелося. Дуже гарна коренева. І якусь недільку, поки воно добре коріниться в стаканчику, а потім вже висаджу в ґрунт. Дивіться, яка гарна коренева. Так, навіть можна надсипати.
Ставимо сюди кореневу, підсипаємо ґрунт, підсипаємо під перші листочки. Трошки можна припідняти. Розеточку не заглубляємо. Ось так. Вона трошки шатається, але вона вкоріниться і все буде добре. І так далі. Цю чи цю. Без різниці. Ось теж менша коренева, але і рослинка менша, але дивіться. Я думаю, можна навіть прищипнути. І теж засипаємо ґрунтом, поправляю. Ось так, друзі. І так далі інші. Ну от, пересадила, почала висаджувати в двісті грамові чи двісті п'ятдесят грамові, але вирішила садити в сто грамові, тому що вони тут швидше обплетуть стаканчик і можна буде їх вже висаджувати в ґрунт. Ну і слідуючи, в мене коліуси. Це я вже висаджувала вдруге. Перший раз у мене прийнялися, але потім попропадали. Це вже дала їм, щоб вони більші стали. І хочу зараз їх теж перевалити в стаканчики. Сподіваюсь, що на цей раз результат буде гарний. Одні в мене пропали, я три сорта садила. Це в мене Wizard Color, а це Чорний дракон. Ось такі. Теж беру маленькі стаканчики, набираю землі, трошки прижимаю, бо потім буде опускатися. І зараз будемо обережно діставати наші колеуси. Постараюся з грудочкою землі. Яка там коренева, так, тут треба більше землі. Так, ось так обережно кладу. Трошки ще підсипаю.
І обжимаю. Я так зрозуміла, що вони не люблять перелива. Ну, взагалі квіти не люблять перелив. Це вже трошки запізно, друзі, але хочу таке добитися, щоб був результат. Трошки не встигаю, тому так, але показую, що роблю. Може, комусь надоїло, я часто показую, що перевалюю, пересаджую, але показую те, що я роблю. Може, комусь і знадобиться. Цей, звичайно, маленький такий, але пробуємо теж обережно. Так, це я обсипався. Бачите, корінчик є, ну дуже малесенький. Так, мабуть, ще навіть робимо так. І заглублення робимо, і теж обжимаємо. Зараз знову винесу в парник. На дворі погода холодне дуже. Не знаю, коли вже, наче передають уже потепління, ну наскільки воно буде, і воно на в сонечку вроді і тепло, а е, в вітер дуже холодний. Тепер цей. Було більше, трохи попропадали. Не знаю, отут, бачите, коренева дуже гарна. Так, тоді відсипаємо. Так, кладемо і знову те саме. То холодно, то жарко, і по цій погоді не поймеш, що, як і коли робити. Я в цьому році пізно все садила, тому і пізно показую. Але може на слідуючий рік кому пригодиться, так що буде все рівно користь. У мене дуже багато переглядів. В минулому році виставляла за чи є сенс брати тюльпани після виганки. Дуже багато переглядів. А в минулому році було мало. Так що, сподіваюсь, комусь ця інформація рано чи пізно буде цікава.
Приходить час, коли людям щось треба взнати, цікаво, і вони дивляться. Це якесь взагалі таке цікаве, не знаю, що з нього виросте. Якесь кострубате таке з гострим листям. Ой, де ти там присипала? Ну, ось так. Ну і, друзі, так далі. Так, також буду чорний принц так само перевалювати. Слідуюча у нас на черзі вербена. Мадам. Висівала вісімнадцятого березня. Теж зараз спробую обережно її виняти із лоточка. О, ось так. Так зручніше мені їх діставати. Не, не так пошкоджується. І знову ж стаканчик набрала землі. Відділяю ось з грудочкою землі, ну коріння ось гарне тут. Ставлю сюди і присипаю ґрунтом. Процедура та ж сама. І так далі. Ось так. Ну і останнє, друзі, примула. До речі, я пересаджувала, не пам'ятаю, чи теж з такого, чи, знаю, що пересадила в такий, і він спочатку сиділа-сиділа, а зараз почала вже гарно рости. Тому пересаджую ці, хай розвиваються, ростуть. Ці, мабуть, буду так доставати, бо щось сумніваюся, що тут корінчики маленькі. Так, роблю заглублення, ставлю і обжимаю.
У мене в цьому році тільки одна примулка лишилася, ті попропадали. То собаки там трохи попритоптували, а то, мені здається, вимерзли. Так що будемо розводити нові. Молоденькі. То зазвичай розмножувала діленням куста, а тепер з насіння. Ну і, друзі, виносила квіти в парник і наткнулася на перець піупіла. Я показувала, замовляла у, сіль-, у Інтерфлорі е, салатний, кольоровий, не дуже він такий крупний, міленький, але цікавий. І щось він мене затормозив, не хоче далі рости. Тому зараз пересаджу в більші стаканчики. Може, йому там ґрунт не подобається, не знаю, що йому там не так, але попробую пересадити. Зараз подивимося, що тут у нас з ґрунтом. Я так зрозуміла, коренева гарна, дивіться. Так. Садила четвертого березня. Так що трошки розрихлю цей ґрунт і засипаю новим. Подивимося, як після цього піде рости чи не піде. Як він себе буде почувати. То щось сидить просто на місці. Так. Вже щоб заразом все. Та ще роботи, звичайно, дуже багато, але, бачите, коренева вже позакручувалася. Так що якраз час її в більші пересадити. Кому цікаво, залишайтеся. Я сподіваюся, що будуть такі в мене перчики і хороші перчики. Такі, як там вказані на малюнку. Трошки не по центру, ну все рівно. На дворі така погода, то дощ мигиче, то сонце світить, але холодно, такий вітер холодний, що страшне. Зараз буду йти щось робити, але буду підлаштовуватися під погоду. І от, друзі, розквітають інші іриси. І вітер на дворі страшний. Це вже я показувала. Ось такий темний-темний.
Ці я вже теж показувала, ось такі гарні. І ось такий розквіт сьогодні. Красунчик зараз проти сонця. Ось так. Ну, це я вчора теж показувала. Красунчик. І от, друзі, приготувала діляночку. Зараз покажу, як я буду дорощувати швидким способом свої помідорчики. Натягнула парничок, але єлі натягнула. Такий вітер, я його туди, воно туди, я його туди, воно туди. Єлі натягнула, натягнула. Ой, мала висаджувати, хотіла показати вам, як буду висаджувати, але поки повиносила, просто залишаю їх під агроволокном. А завтра вже, може, буде час, то тоді займуся, вже покажу, що я буду з ними робити. Бо вже пізно, ще треба на, бара... на базар збиратися. Бачите, помідори різні, одні більші, другі менші. Тому треба зробити так, щоб вони почали рости нормально і доганяли один одного. Що буду робити, слідкуйте, кому цікаво, буду показувати. Все накрила. Тут їй заморозки не страшні, та я вже думаю, їх і не буде. Але на дворі холодно і поки що висаджувати я не хочу, та і деяка, ви бачили, ще маленька. Тому хай залишається і будемо її тут тримати, поки буду парник вже трошки вивільняти великий. І, друзі, скажу чесно, сьогодні трошки підглянула в цей парничок. Так добре не роздивилась, але бачу, що дуже все добре. Хочу і вам показати. Дивіться, це ця капусточка, що я пізніше підсаджувала, а це ця ще я раніше висаджувала. Дивіться, яка вже головочки. Ну, е, на всяк випадок вже можна на салат вирвати. Ну, поки не буду трохи, хай ще трошки. Хай з недільку, а там буде. Вони всі різні, ця більша, та менша, та ще менше. Так що по очереді будемо рвати і їсти. І дивіться, вже канча, качанчик формується гарний з цієї. Вже, бачите, закручується гарно. Так що тут все добре. Щось таке, чи тоді тільки поїло, чи продовжує їсти, не знаю. Може, трохи ці листя поприбирати. Говорять, що це листя можна на салат брати. Ну, зараз і салату багато, і листя, то, в принципі, є. Тут уже, дивіться, такий прямо качанчик, видно, що качанчики тут закручується гарний. Ну, і це те, що досаджувала, а ця, е, ця, ой, опять забула, як її звати. Напишу.
Ця щось мені не подобається, прив'яла чи вовчок не, не під'їв. Це е, зійшла якась теж тут одна в ряду. Це теж ця, що досаджувала. Це та, що зійшла з якоїсь, з якоїсь. Це ця, що вся, це рання вся. Ну, а це пізня, але я ж кажу, бачите, по одной, по дві в рядочку, і то не в кожному. Ну, це насіяна, це саджена, дивіться, вже теж починає закручуватися. Так що тут все добре. Я задоволена. Недаром працювала і гралася. Так що все добре. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже вам вдячна. Ви в мене самі найкращі, я вас ціную, люблю і чекаю вас на своєму каналі. До нових зустрічей, пока.